5 фонтанів у Миколаєві відновили свою роботу. Цього року комунальне підприємство «Миколаївські парки» запустило лише ті об'єкти, які не потребують значних ремонтів та витрат коштів. Де вже запрацювали фонтани та що думають про це миколаївці, дізнавалася Катерина Рупташ.
Тепло оповило вулиці Миколаєва, а це означає, що літо вже на підході. А от у сквері серця міста сьогодні вже на всю лунає плескіт води. Пані Ганна з маленьким Тимофійчиком, як зазвичай, вийшла на прогулянку. Ділиться, не очікувала побачити, що фонтан вже запрацював.
Дітям дуже подобається. Я ганяю за ним навкруги і не можу спіймати. Заліз вже ногами мокро. І знаєте, мені подобається, що в місті все ж таки хоч щось працює. Так, потрошку запускають, але дітям подобається гратися тут.
Аби потішити містян у спекотну погоду, комунальне підприємство «Миколаївські парки» від сьогодні розпочало запуск тих фонтанів, які не потребують значних ремонтів та витрат коштів.
На даний час ми запустили фонтан з серця міста. Сьогодні ще працює вже фонтан в сквері Макарова на Намиві, Каштановий сквер фонтан запущений, фонтан на сквері Чорновола теж запущений. Сьогодні ближче обіду буде запущений фонтан на Флотському бульварі Верхня набережна.
Ці фонтани працювали і торік, тож наразі вони не потребують ремонту, каже Максим Доргаліс. Тоді була створена бригада з обслуговування таких об'єктів, тому комунальники слідкували за тим, щоб вони залишалися у належному стані.
До запуску фонтанів наші фахівці пересматривають усі пускові механізми, які вони були зняті на їх предмет роботоспособності, обслуговують двигуни, підшипники, де треба змазку поміняти, і встановлюють ці двигуни на свої місця і проводять тестовий запуск, як себе покаже двигун.
Фахівці миколаївських парків кажуть, бачити, як діти та дорослі радіють запуску фонтану, надзвичайно приємно. Однак не варто забувати про те, що вода у місті і досі залишається непридатною для пиття.
Якість води у всіх фонтанах нашого міста така, як у нас в наших домівках. Що водоканал нам подає в наші домівки, така вона і є. В кожному фонтані вона теж різна, як і у всіх районах нашого міста. Також дітям треба довести інформацію родичі, щоб вони цю воду не пили, як мінімум.
Фонтани не лише роблять місто красивішим, а ще й не потребують великих витрат води, додають на підприємстві.
В фонтанах вода набирається один раз, заповняє всю чашу, і ця вода циркулюється через систему. Вона не йде сутками поповнена. Фонтани набираються, в залежності від вітру, вони доповнюються якийсь там проміжуток часу.
Тож відтепер кожен може насолодитися красою миколаївських фонтанів, які прикрашають собою парки та сквери різних районів нашого міста. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».